Всім привіт, друзі! Всіх вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні на вечерю готували ось таку смачну запіканку з картоплею, з м'ясним фаршем. Подивіться, яка вона смачна, яка вона соковита. Просто неймовірно. Беремо одну таку невеличку цибулю та дуже мілко її потрібно подрібнити. Беремо фарш. У мене готовий фарш 500 грамів зі свинини. Обирайте будь-який фарш, який ви любите. Додала я паприку, суміш перців, сіль та цибулю. Гарненько перемішуємо та відставляємо. Середній помідор нарізаємо ось таким чином. Далі беремо форму, в якій будемо це все запікати, змащуємо олією та слой цибульки. Теж таку маленьку, невеличку. Я завжди так роблю, мені так здається краще і смачніше. Картоплю ретельно помили і нарізаємо ось таким чином, як на відео, дуже-дуже тоненько. І викладаємо картопельку. Не переймайтеся, воно все пропікається. Рецепт робимо дуже часто. Сирою вона точно не буде. Далі сіль і приправа до картоплі в мене ось така є. Ви додаєте все, що ви любите. Це може бути паприка і перчик, все що завгодно. Далі йде фарш. Рівномірно ось таким чином його викладаємо. Сіточка з майонезу, це не обов'язково, але мені так смачніше. Наш помідор. Далі знову картопля. Всім дякую, хто підписується на мене, хто ставить лайки, хто коментує. Я це все дуже ціную, всім дякую. Сіль та спеції. Далі робимо таку невеличку таку заливку. Це одне яйце та 3 столові ложки сметани. І добренько це все потрібно перемішати. Сметана у мене 15%, звичайно. І ще для краси додала трішки зеленої цибулі сюди. Розігріваємо духовку 180 градусів. І ось нашою заливкою поливаємо запіканку нашу. Потрібно ще натерти сиру. Сир я одразу не додаю, тому що він згорить. Додаємо за 5 хвилин до готовності. І ставимо цю красу в духовку приблизно 40-50 хвилин. Дивіться, у кожного духовка різна, перевіряйте, щоб воно все приготувалося. І ось таку красу ми отримали в результаті. Запіканка дуже ситна, пішло в мене 3 здорові картошки та пів кілограму фаршу. Нарізаю ось таким чином та подаю. Все дуже смачно, всім дякую за перегляд. Мирного неба вам над головою. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте відео. Все пропеклося, ось така краса. Смачного!